Дорогоцінні українці, послухайте те, що я вам скажу. Це важливо для кожного з нас і для нашого народу. Ця війна, що до нас прийшла, це беззаконня, ворог, що прийшов, убиває, прийшов знищити, пограбити, погубити. Це беззаконня, що твориться, ця брехня, що обманюють народ. І скільки вже Україна сліз пролила з цього горя, що до нас прийшло на землю. Скільки вже синів самих найкращих України поховано, що загинули за нашу свободу і оборонити свою сім'ю. Та війна, що приходить, вона не від Бога приходить, але Господь її зупинить. І Господь любить нашу Україну, український народ. Як би там важко не було, Він нам не дає упасти на коліна. Ми стоїмо, і Він чекає, чекає кожного з нас, щоб ми звернулися до Бога. Хочу поділитися словом з вами, що Господь говорить. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа, і я з вами складу заповіта навіки на незмінній Давидові милості. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько, хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Та ще хочу додати від пророка Єремії, що говорить Господь. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І нам не потрібно покладати надію на НАТО, на людей, на зброю. Ми повинні довіритись Богу, прийти до Нього щирим покаянням, залишити свої гріхи, взивати до Нього, молитися. І Він почує наші молитви. Він їх чує, але Він хоче, щоб народ весь України звернувся до Нього і взивав до Нього. І Він закінчить цю війну дуже бистро і подарує нам перемогу і мир на землі. І не потрібно молитися до святих ніяких, щоб вони там типу молитви доносили, щоб більше чутні були. Цим ми Господа ставимо на друге місце. Він чує наші молитви. Святі ваших молитв не чують. А Бог наш ревнивий. Він сказав: я твій Бог і молися тільки до мене, щоб в тебе не було богів на небі, на землі і у воді. Молися до мене і поклоняйся тільки мені, бо я Бог ревнивий, я можу покарати і благословити. Святі вмирали за Христа, але Христос умер за нас всіх. Христос – посередник наш між людьми і Богом. Взивайте до Нього, моліться до Нього, і Він почує, і Він змилується, і благословить, і убереже нас. Він умер за нас на хресті. Він поніс усі біди. Він взяв на себе гріх світу, суд Божий, щоб ми були помилувані. І Він хоче, щоб ми залишили свої діла, погані, гріх, щоб ми навернулись до Нього. І тоді тільки так ми цю війну переможемо, ми витримаємо, ми вистоїмо її. І Господь нам дасть перемогу. Я дуже надіюсь, що ви візьмете щось для себе добре в серце, поділитесь цим відео з ближнім, і щоб це максимально побільше почули українців. І це один єдиний вихід, наша дорога до перемоги. Благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Нехай пробуває з вами. Бережіть себе.